Автор цих неординарних композицій проживає у місті Таллін, але народився він у Кривому Розі. Дивлячись на космічні фантазії, неможливо не відмітити майстерність художника. Висоцький працює у техніці волога акварель, тобто фарба наноситься на вологий папір. Саму ж техніку він удосконалив власними методами, тому картини більш живі і наче випромінюють сяйво.
О каждом авторе говорят его работы. Обратите внимание на эти акварели, вы поймете, что стоит за этими работами, то есть что за личность автора. Очень жаль, что он не приехал, он живет в Таллине, все-таки это далеко все, но его друзья помогли организовать эту выставку. И еще меня просил директор музея города Желтых Вод, чтобы я обратила внимание на эти работы. Ну, я, когда узнала, что он криворожанин, я решила сразу, почему бы, чтобы эти работы у нас не были. И вот таким образом я эту выставку в Кривой Рог как бы, ну, <laughs> решила ее доставить Желтых Вод.
Високий професіоналізм художника дозволяє йому не використовувати олівець, а одразу створювати шедеври фарбами. В деякій мірі тут присутня і імпровізація. Олега Висоцького вважають художником-космістом. Сутність цієї філософсько-художньої течії є відображення єдності людини та космосу. Володіючи глибоким внутрішнім світом та маючи яскраву уяву, художник демонструє нам космічні пейзажі.
В цих роботах, я думаю, автор, ну, показав все, що захотів. І залишається нам, глядачам, тільки розшифровувати їх і прочитувати. І що ще цікаво, що ця виставка, вона мандруюча. У нас в Кривбасі ще такої не було. Ця виставка, вона мандрує по Україні, по Росії, по Білорусі.
Дивлячись на картини, наче поринаєш у таємничий невідомий всесвіт, який, можливо, існує в уяві кожного з нас. Хтось згадає дитинство, хтось побачить сюжет космічної саги, а комусь картини подарують відчуття спокою та гармонії. У будь-якому випадку на них варто подивитися.